Всім доброго вечора. Є адаптери різного типу. Какаліни є, ВАК, Какан, Автоком, є сканматики два. А саме краще ще себе зарекомендував L M триста двадцять сім один і п'ять міні. О, отакий L M для діагностики. О, такий він. Версія один і п'ять. З Bluetooth. Така вона є. При діагностиці автомобілів. О, які при діагностиці автомобілів Volkswagen чи Audi, Шкода, іномарки і наші автомобілі. На, на них можна робити діагностику сміло. Вибирайте програму до них, до цього адаптера L M триста двадцять сім, і він працює теж не, не хуже, ніж оці адаптери, що у нас є. О. Не, не хуже. Може бути навіть ще і краще, чим то працюють. Дуже хороший. Адаптер L M триста двадцять сім підбирайте. Він працює з любими програмами, але які підходять до нього L M триста двадцять сім. Ну, наразі з вами прощаю. Бувайте здорові, до зустрічі!